Друзі, всім доброго ранку. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Хотів би всім подякувати за вашу підтримку, за вашу довіру. Рухаємося далі. Приїхали з Донбасу, приїхали з Харківщини. Виконали вчора ще одну задачу. Передали автомобіль в 72-гу бригаду в перший бат. От, хто дивився відео, хто не дивився, можете зайти подивитися. Хто має можливість підтримати нас, в посиланні під відео є наші реквізити, є номер вайбера, так що пишіть, дзвоніть, завжди відкритий. Ну, краще писати, завжди перезвонюю або відписуюся. Так що можете писати і хороші, і погані ваші побажання, тому що люди є різні. Також тільки що зранку проснувся, купа, купа, купа і смс-ок на Viber, і пропущених дзвінків. Так що вибачайте, наче до всіх передзвонив, але до деяких там є номера, що я не знаю. Пишіть на Viber, передзвоню, по яким питанням. Так що тільки що зранку позвонив мені підписчик із Полтави, каже, я дав ваш номер в Америку, там до вас повинні <laughs> також подзвонити. Ну, дуже приємно, люди також наші, які знаходяться за кордоном, також допомагають. Так що працюємо далі. Зараз плануємо знову поїздку. Не знаю коли, але планую найшвидше. Будемо їхати до Олексія Саєнко, до блогера. Він і вона сільська сім'я. Отей автомобіль, який знаходиться після ремонту, дякуючи нашим підприємцям Оксані і Роману Цюбко. Поставили, вона була розбита вщент. Ну, а цей автомобіль, пікап Навара, який планувався передаватися в 112-ту бригаду, вірніше, хлопці замовляли. Ну, на жаль, як ж кажу, буває пізно. І вони відмовилися, то ми за неї вже розрахувалися, і вона пойде в 113-ту бригаду до Олексія Саєнка. Ну і на даний момент зараз буду розгружати нашого буса. Буса вчора вечором як залетіли, так і поставили. На жаль, по диску не можу знайти окремо такі диски. Хотілося б, звісно, щоб були такі. Ну, можливо, прийдеться ставити металеві всі. Але печемо, печемо, печемо. І оцю навару ми поміняли на X-Trail, так як Миколі треба меншеньку машинку. Я йому дякую, дуже дякую, тому що така машина стоїть, стоїть, стоїть грошей. От, а X-Trail стоїть також, ну, менше. Так що зараз буду зганяти, зганяю її з лафети, Олег забирає її, вимиваємо, матуємо, фарбуємо. Попросив тільки Коля зняти дугу і фари, відправити йому там по адресі. Ну, а так машинка залишається. Ну, такі фари хлопцям там і не потрібно. От, вони, наоборот, заклеюють фари, якщо їздять там, де потрібно. Так що, друзі, я дякую кожному, реально дуже приємно. Також обіймаю всіх військових, я їх дуже-дуже поважаю і ціную, тому що, дякуючи їм, ми тільки маємо можливість працювати. Також по свинарству зараз бігенько відсиплюю, вицеплюю, згружаю, відчіпляю лафету, печу, треба купити чорної макухи. На жаль, не можу зараз мотнутися <clears throat> на олійницю.
От прийдеться поїхати по місцю, потратити трохи більше грошей, але зекономити час. І нам ще там одна пропозиція от, від їжачка, і я не можу від неї відмовитися. Там також потрібно зробити такий шухер-мухер, треба закрити йому питання. По хлопцям дуже потрібен Mavic 3T. От, а він нам потім віддає два автомобіля. Так що, ну, це така інформація, ну, це, ну, на майбутнє, да, але я не можу відмовитись від цієї пропозиції, він завжди нас підтримує. Я йому дуже вдячний, що він у мене є, і таких людей дуже багато, і тоді себе відчуваєш впевненіше. Але треба знайти ще 195 тисяч гривень, але мені зараз перекинули там на РЕБ, поки РЕБа ще немає. Валерій Хохола і його команда назбирали. Ми потім їм відійшлемо реба, але ці кошти зараз витратимо на цей Мавік для того, щоб зробити. От як циган уже кручу, як циган сонцем крутю, те поміняв, те туди-сюди. Ну, але як є, так є. Так що по-іншому ніяк. Так що працюємо. Працюємо далі. От. Хто має можливість підтримувати тих людей, які допомагають Збройним силам України, ви їм довіряєте, довіряйте, підтримуйте. Гуртуйтеся в команди, тому що іншого виходу немає. Як там казав вчора Покемон, якщо у вас є люди, які вам совітують, як уникнути мобілізації, то хай зразу учать, як вести себе в окупації. І ми в окупацію не хочемо, ми хочемо жити у вільній демократичній державі. Так що працюємо далі. Зараз вигружаю цю машинку, відчіплюю лафетку, займаюся домашніми моментами, тому що свинарство ніхто не відміняв, і у нас на днях знову опороси. От, хоч свиней то й небагато, ну, але трішечки є. От, трошки запустили ми там знову з кастрацією, тому що як за двома зайцями. От, але ми це діло зробимо. От, стараюся держати все в тонусі, тобто їздити і по городам, щоб не провтикати. Зараз вон картопелька пішла, зараз планую, думаю, що завтра поїду, підгорну ще раз на світанку, підгорну ще раз картопельку тут на Чорнобильському, як це буде, на поселенні. От, є в нас тут такий масив. От. І все, і будемо тоді вже чекати <laughs> жучків, паучків, будемо обробляти від жучків, паучків. Погода у нас сьогодні шикардосовська, не жарко. От, тут у нас Анатоліївна вже перчик повилазив, зацвіла ожина, чи як вона правильно називається. Клубничка навіть є в нас в цьому році. Все дуже добре. Ну, бурячок як пішов, да? Якщо хто дивиться мої відео, так раз-раз, наче недавно бігали по городу, тут пару днів назад, було набагато менше. А вже дивіться, як швидко росте. Коли є волога, коли є тепло, коли є в землі чим поживитися. Ну, а у нас тут гній наш свинячий, який дехто там каже, що це не добриво. От, ну, але все видно, навіть насищеність цибулі, яка вона он зелена-зелена, темна-темна. Значить що? Значить, я не знаю що, але все чинчинарем. Так що працюємо, приїхавши додому, завжди після поїздки приходиш до тями якийсь період часу, але Немає виходу, треба працювати. Картопелька, дивіться, як пішла вже, да? Гарненька, да? От, ну, ще немає, квіточок немає на квіточки, але зелененька, гарненька, густенька, закриває рядочки. Тут уже все, тут уже ми залазити не будемо, тому що тут ми підгортали в одну сторону і виходить, що якщо зад-перед здать, то ми його поламаємо. Якщо дивіться, вже бачите, жуки пішли, вже треба бризкати від жуків, треба дивитися, тому що буде горе. Буде горе, з'їдять. Так що, значить, треба картопельку обробити. Воно вже пішов жук. А, значить, треба їхати ще й на ті городи дивитися, тому що це така зараза. Дивіться, опа, все, сьогодні треба срочно, зараз це все діло обробити. Зараз помотаюся по своїм проблемам, якщо не буде дощу, то ввечері це все діло обробимо від жуків. Дуже швидко це все діло в нас відбувається, бачите? Отак, можна прогавити і все, там поїхав на Донбас, приїхав, осталися одні цурпаки. Так що як за двома зайцями. О, так що працюємо. Саме головне не провтикати. О, бо, як кажуть, там треба займатися чимось одним, але я не можу займатися чимось одним, тому що мій хліб – це свинарство, це моє господарство і по-іншому ніяк. Так що працюємо далі. Дякую всім, всім, всім за підтримочку. От, зараз вигружаємося і печемо. Назарчику дякую, велике дякую за його підтримку. Якби він не підтримав мене в свинарстві і в домашньому господарстві, я просто цього робити не зміг. Ну і так. І дякую всім своїй команді, які не відмовляють, тому що, кажу так, давайте не оттягуємо в довгий ящик. Два автомобіля в нас вже готові, їх треба відправити на Харківську область, там ще треба доставити один вантаж паралельно і доставити ще одну машинку також хлопцям в 47-му бригаду, яка знаходиться в Березані, в них на ремонті, і їм треба її туди доставити. Так що ми це все діло зробимо, підтримаємо. Дякую YouTube каналу Причепилівці за підтримочку. Це вже не перший раз. Да, вони завжди мене підтримують репостами, завжди діляться. І в п'ятницю не забувайте, у нас буде по-любому прямий ефір. Не знаю ще, що буде, але щось будемо. Не маю можливості займатися цим якось так конкретно, щось розвивати. Ну, але все одно у нас невеличка когорта, і ми все-таки робимо, як для мене, велику роботу. Я просто хочеться кричати криком, хочеться дякувати. І зранку вже спілкувався з хлопцями і з Покемончиком. Він каже, дякую, що ви такі у нас є. На душі стало легше, трошки вчора вибалакався. І фактично це слова кожного військового, який боронить нашу неньку Україну, і у них в душі воно болить. Вони також, кожен із них хоче повернутися додому, займатися тим, чим займався. І Вони просто хочуть жити зі своїми родинами, але розуміють, що треба вибороти волю свою свободу. Так що гуртуємося, об'єднуємося, працюємо і підтримуємо наших захисників. Так що на цьому буде все. Такий невеличкий відосик. Повернувся з Донбасу і до роботи. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був я, Сергій Шелудько. Всім пока-пока. Братіха, став, мабуть, і туди, отуди, або сюди все. Що ти, братанчик? Слава Україні! Кажи всім привіт.
Всім привіт.
Передай, скажи, хочете не заржавіть, звертайтеся до Шелудька.
Так, да.
Виспався? А?
А ти даси?
<laughs> Кажу, що ти робиш? Лежу, каже. Кажу, ну вже пора вставати. Ні. Так, завгар при ділі, доложив обстановку. Тут теж, бач, два акумулятора, два КМшника.
Ну.
Це ще треба було б цього патрубка, мабуть, заказати.
Ну, братина, я не знаю.
Це треба буде. Та до Сереги підійдемо, хай, мабуть, закаже. Чуєш, поки хай стоїть. Зараз наберемо. На ній треба просто поїздити, да, він сказав?
Ну, поїзди, да, трохи.
Да, ми зараз, в принципі, поїдемо. Наверно, забирай червону додому. І я потім тебе забираю, їдемо по п'ятнашку твою. І дякуй Богу, що ти маєш Шелудька в друзях. Даже патрон тобі сочувствує. Патрон, а?
Ну, ти, друзі.
Вони кажуть, що під лежачий камінь не засунеш.
Да. Це буде.
Рейс на Харків скоро.
То ж скоро, послезавтра. Каже, скоро.
Так що Вадим сказав, ні, братани, ви мене старого не мучайте так сильно.
Каже,
Ну, так що я думаю, ми щось придумаємо.
та поїдемо.
Попробуємо взяти, можливо, якщо з нами буде їхати цей хлопчина, ми просто візьмемо подкатку. А ми її по-любому візьмемо. Ми, якщо що, потім на лафету зацепимо, якщо не будемо тягнути ніяку машину.
Да, ми по-любому беремо.
Так що зараз забираємо тачку, яку ми поміняли. Я ж кажу, я вже не волонтер, не свинар. Я справжній, як казали на мене, циган. Циган, який міняє. Дивіться, що я сьогодні вчора зробив. Поїхали з Олегом Вікторовичем, поміняли Навару на X-Trail.
Да.
Циган? Циган. Лоша на кобилу, можна сказати, поміняв, да?
Тачка бомба сьогодні.
Ні, ну ми теж передали, але ми передали лошадку, воно маленьке.
Да.
Так що передали лоша, поміняли на кобилу бойову, зараз ми її готовимо. Потім виставлю відеозвернення, скажу, куди вона піде.
Я думаю, що. Але за неї ще треба віддати гроші, але вже не 7 тисяч доларів, а, грубо говоря, 4,5 ми вложилися в X-Trail.
Ну да.
Купили ми його за 4250, плюс догнали сюди, Серега Шегині, дякую йому, сябрук. Зараз готується ще одна машинка, там також вона в долг, Віталік перегнав. Міняються там наконечники туди-сюди. І прижене сюди, останеться стекло зробити, бо немає електрика, електроподйомник щось не робить.
Та зробимо.
То вже таке взагалі ерунда. Так що, братан, заводь цю тачку. І ми ще мутанули, вчора їжачок нам подзвонив, каже, срочно треба хлопцям Mavic 3T. Каже, якщо зробите Mavic 3T, я вам потім подарю дві тачки. Хлопці кажуть, ми не можемо відмовитися, був би це хтось другий, не їжачок. О, так що вже команда виконана, гроші нарили, позичили, відправили Васильовича на столицю, ну, вірніше, він там ще по своїм справам, там ще одна цікава є історія, я потім розкажу, якщо вийде. І цього саме. І сьогодні купимо Mavic 3T, ми його відправимо хлопцям на Лиманський напрямок і чекаємо потім вже від їжачка дві тачки. Ну, 200 тисяч гривень, дві машини. Ну, їжачок, як завжди, він вміє нас удивити.
Так да, красавчик.
Так що працюємо далі. Грішка не заржавів, виглядає чудово. А Шелудько встав, знаєш скільки? 12. Та ти що, еле встав. І вже зразу телефон заглянув, він димить. Ще десь їде військовослужбовець, колись ми передавали в Славянську, може пам'ятаєш, 54-ту бригаду, ми передавали в розвідку автомобіль. І там був Вадим, такий він офіцер. І він їде, мені дуже приємно, що пройшло більше року, він не забуває, каже, буду їхати через Березань, зможу тебе побачити.
Угу.
Просто приємно. Із-за таких зустрічей, із-за таких людей ми будемо працювати, якщо у нас буде можливість. Так що ми працюємо. Так що Олешка зараз, Оксана, сідаю у другу тачку.
Запомнить.
В таких тачках не каталася на воєнних, да? Як зараз? З однієї в другу. Це в нас автомобіль з ремонту 242-ї бригади. О, ми одну туди відігнали, другу забрали. Дякуючи Вікторовичу там повідбухтовував, дякуючи Федоровичу поремонтував. Ну і працюємо далі. Каністри, кстати, треба буде завести на Донецьк. От, запрямо. А ці треба буде помити, ці чорні, бо вони за м'яку чуть не вмер, як віз. Що нам ще треба? А, стойки зараз. Хлопчина на мене стойки. А то подивись, то передні чи задні? На X-Trail? Ото.
Резина?
Стойки, стойки воно лежать, бачиш? Глянь, ти ж у нас офіцер хотів сказати. Може вже й офіцер. Шелудько ти присвоє звання старший механ. Це заднє чи переднє? Переднє, не. Бо там же ж у X-Trail вони і задні похожі, да?
Не, передній.
Передні?
Я б
Ну, я не знаю, вони такі підношені, але просто людина стойки з X-Trail. Вона подивиться, чи вони роблять. Передні? Все, тоді попробуємо. Зараз наберу Роману, сфоткаю, якщо підійдуть, також відправлю. Зараз лечу ще на нову почту. Ні, не зараз. Одвезу тебе. А тут резина вся разна, да? Ні, ну комплект.
Ні, є тут один.
Ну це бушна з легкових в основному, да? Цешки нема.
Ні.
Нема, з бусів нема. Це легкові машини. Ну, комусь підійде. Це Вікторовичу дали з гальваніки. Стирив у мене посвідчення, по моєму посвідченню <laughs> заділав цю.
Ну, мало чого, диви туди піде, комусь десь доїхав.
Ні, ну буває ж і на легкових, ти ж бачиш, і на фольцах їздять, на всьому. Хлопці виїжджають на ППД, о, тусуються. Все, так що цю машину покатаємо пару днів. Наверно, дамо її Васильовичу, хай покатає. Він, правда, на електричці катається. От, ну, але хай вибаче, ми його заправимо, хай покатається, тому що треба поїздити. Тому що тут були гайки і топлівні, і форсункам, і всяким різним речам. Так що все. Віктор, сади Оксану. А як тебе по батькові? Не скажу, Оксану не скажу. Сади Оксану не скажу Володимирівну і поїхали. А що нормально по батькові не скажу. Да? Ще хтось воно до нас їде, не поліція їде, чи? А, то газова служба їде, бачиш? А в мене газу то немає, я їх не боюсь. Жовтий кодік їде, чуєш? Вікторович погнав. З тачки на тачку. Так, Вікторович поїхав. Так що, друзі, отак. Працюємо по-тихому, якось буде. Все, зараз їду, забираю Вікторовича, їду на СТО.